Звідси Дмитра і його затримати. Відповідно, зараз організовано чергування народних депутатів України. Він знаходиться в реанімації. Чергування буде круглодобове і не дозволимо незаконно, неморально позбавляти сьогодні людину волі. Тим більше людину, яка є постраждала від цього режиму, людину, яка на сьогоднішній день є в такому фізичному стані, що евакуйовувати його звідси, транспортувати його звідси просто-напросто є неможливо. Будемо охороняти і, зрештою, очікуємо, що і інші активісти нашого Майдану, які сьогодні попали під пресинг і є в списках щодо арешту, мають бути так само захищені нами. Дякую.
Чи захищений Олексій Гриценко, який є, здається, тут, в цій клініці?
Робимо все для того, щоб ніхто з активістів Майдану не попав в руки теперішньої влади. Тим більше в той час, коли влада говорить багато про мир, про перемир'я, розказує про те, що влада дуже хоче вирішити проблему, а така всяка погана опозиція не дає їм цього зробити. Ну, як бачите, на ділах зовсім по-іншому все виходить. Будемо намагатися усіх наших активістів вберегти від невмотивованих арештів. А міліціонери нічого зараз не кажуть.